Наші емоції мають багато важливих функцій. Вони допомагають нам оцінити ситуацію, надати їй відповідне значення. Вони є сигналом для нас і вони є сигналом для інших. Вони мобілізують ресурси, енергію, вони скеровують наші дії і вони об'єднують наші дії у спільну таку скоординовану співдію. І система емоцій не існує сама по собі. Вона є тісно пов'язана з нашим мисленням, нашою увагою, нашими спогадами. І з одного боку самі емоції визначаються тим, як, як ми оцінюємо ситуацію, з іншого боку, емоції теж мають вплив і на наше мислення, і на те, що ми згадуємо, і в який спосіб скеровується увага. Наші емоції пов'язані з системою комунікації, бо вони дуже часто мають соціальну природу, вони є сигналом не тільки для нас, але для інших. І ми говоримо про те, що ми розділяємо почуття, що ми розділяємо смуток, чи ми ділимося радістю. Вони, звичайно, мають великий вплив на наше тіло, бо вони його мобілізують, вони, так би мовити, вмикають певну передачу, певний стан нашого тіла, відповідно, чи це є загроза, чи інша ситуація. І, звісно, емоції так само мобілізують нас до певної дії. І разом наша увага, наше мислення, наші спогади, наші емоції, наші соціальні зв'язки, наша поведінка, вони наче організовують таку систему, таку команду різних компонентів, які допомагають нам давати собі раду з різними життєвими ситуаціями. Ми можемо сказати, що, набуваючи життєвий досвід, ми стаємо все більш і більш компетентні в тому, як вправно реагувати на різні життєві обставини. І ми можемо сказати, що ці компоненти, вони наче такі зіграні музиканти в доброму оркестрі, або команда вітрильника, де вони добре розуміють один одного, вони добре чують один одного, кожен є на своєму місці, і вони разом координовано співпрацюють. І коли ми проходимо через життєві випробування, коли нам необхідна власне стійкість, то ми бачимо, як ці компоненти разом ефективно працюють. Ми вже говорили про важливість ефективного мислення, про важливість соціальної підтримки і взаємодії. Ми говорили про цінності, ми говорили теж про ефективну дію. Тепер ми можемо сказати те, що емоції в цій команді є також дуже важливі.
Вони сигналізують нам. Ми можемо сказати, для прикладу, що тривога – це наче такий вартовий, який бачить небезпеку і вмикає сигналізацію, що є небезпека, є небезпека, і ми всі повністю мобілізовані на те, щоб протидіяти цій небезпеці. Або емоція смутку, вона дає сигнал іншим, що ми пережили болісну подію, чи ми переживаємо втрату, і вона так якби кличе наше оточення дати нам належну підтримку, допомогти нам здолати ці труднощі, допомогти нам в цьому сумному досвіді. Ми можемо подивитись на злість і сказати, що злість – це свого роду теж реакція на те, що є якась загроза, що потрібно боротися, іначе на цьому вітрильнику ця команда раптом всім каже: до борту, ми заряджаємо гармати, нам потрібно боротися. І вона дає нам сили і мужності для боротьби. І, звісно, як і в будь-якій системі, часом оця гармонійна командна співпраця може розпастися. І ми деколи говоримо, що ми можемо мати труднощі регуляції наших почуттів. І нам всім дорослим це добре відомо. Деколи, коли, можливо, складні обставини, чи ми є втомлені, наша злість виходить з-під контролю, і ми просто вибухаємо вулканом. І тоді, наче ці гармати, замість того, щоб бути скерованими і так вправно, влучно скерувати цю енергію для боротьби, вони вистрілюють в зовсім іншу сторону. І часом ранять тих, кого ми не хочемо поранити, чи завдають шкоди. Ми говоримо часом про те, що тривога може бути такою, що вона просто паралізує нас. І замість того, щоб ефективно діяти у відповідь на небезпеку, ми навпаки стоїмо безпорадно. Так само інколи смуток може перейти у відчай. І коли ми, як дорослі, є в такому стані, коли наші емоції дезрегулювалися, коли вони починають опановувати нас замість того, щоб ми керувалися їхньою енергією і мудро виважено діяли, ми розуміємо, що нам тоді потрібно дати собі з цим раду. І деколи ми собі даємо раду, просячи допомоги в інших, обговорюючи, ділячись, просячи підтримки. Часом ми змінюємо сприйняття ситуації, часом ми просто відчуваємо, що нам потрібно подихати, чи зайнятися спортом, чи піти на прогулянку, чи в церкву помолитися. І в той чи інший спосіб ми допомагаємо собі відновити оцю таку координовану взаємодію. І коли ми вміємо це робити, ми говоримо про те, що ми володіємо емоційною компетентністю. І, звісно, дітям є ціла дорога розвитку, ціла дорога навчання, щоб здобути цю емоційну компетентність.
Тому що ми можемо сказати, що в мозку дитини оці різні компоненти, різні члени її команди, чим менша є дитина, вони теж є менш зрілі, менш розвинені, і дитина може менш вправно ними користуватися. Тому природньо, що діти так багато потребують нашої підтримки, як дорослих. Ми допомагаємо їм регулювати їхні емоції. Без нашої підтримки не дивно, що діти часом, так як ми бачимо маленьких дітей, що деколи їх просто накриває хвиля злості, і вони не можуть опанувати її. Або їхня тривога, наче сигналізація, спрацьовує помилково, і їм здається, що там в темряві заховалися привиди, і дитина відмовляється і ніяк не, не може здолати цього страху темряви і заснути в своїй кімнаті. І це завдання нелегке є не тільки для дітей, але воно теж нелегке для молодих людей, бо підлітковий вік – це теж час великих емоцій, а ще є теж багато праці і багато навчання, щоб навчитись ними регулювати вправно. Тому це теж не дивно, що в підлітковому віці проблеми емоційної регуляції є так поширені. І деколи сила емоційного дистресу, дискомфорту, який спричинений почуттями, є такий великий, що ми бачимо, що молоді люди шукають просто не стільки вирішення самої проблеми чи самої ситуації, а як зробити так, щоб вимкнути ці емоції. Ми, наприклад, бачимо, що деякі молоді люди для цього там вони просто чи занурюються, хочуть так якби пірнути в телефон чи в якісь розваги, деякі роблять самопошкоджуючу поведінку. Ми можемо бачити різний спектр не зовсім корисних способів регулювати почуття. І це говорить нам про те теж, наскільки в молодому віці нашим дітям, коли вони є молоддю, теж потрібна підтримка. І коли ми проходимо через періоди випробувань, труднощів, природньо, що наші емоційні реакції, емоційні реакції наших дітей можуть бути дуже сильними. І ми можемо втрачати емоційну рівновагу. І тому зрозуміло, що в часи випробувань особливо роль батьків та інших дорослих в допомозі дітям та молоді з регуляцією почуттів є такою важливою. Давайте поглянемо, з чого складається, власне, наша допомога. Перше, вона починається завжди з того, що нам потрібно приєднатися. Це так, наче опинитися теж на борту цього кораблика поруч з цією командою.
Приєднатися означає, що я є з тобою, і ми разом здолаємо. І я бачу твій дистрес, я бачу твої почуття, я є тут, я є поруч. Ми разом справимося. Це так, як дитина наша, коли вона маленька і часом налякана і тримає нас за руку, ми відчуваємо, як вона так сильно втискається в нашу руку. Приєднатися означає відповісти їй. Так, я з тобою, я поруч, ми здолаємо ці труднощі. Або так можна сказати іншою метафорою, як маленька дитина засмучена біжить і стрибає нам в обійми, щоб ми її обійняли. Це десь у такий самий спосіб я є з тобою і обійняти цей дистрес. Не обов'язково дотиком і руками, поглядом, голосом, розумінням. Тоді наступний крок – ми допомагаємо дитині разом оцінити ситуацію. Ми називаємо почуття, ми починаємо з того, що почуттям треба дати назву, і ми кажемо, я бачу, що ти дуже стривожений чи стривожена. І тоді ми кажемо, що сталося, давай спробуємо зрозуміти, що відбувається. І слухаємо дитину, і допомагаємо їй оцінити ситуацію. А тоді, уже залежно від того, яка є специфічна ситуація, разом шукати мудру відповідь. Звісно, в часи випробувань це не завжди легко. Звісно, ми не завжди можемо сказати, що є якесь гарантоване рішення. Але ми завжди кажемо дитині, що ми з тобою, і ми будемо шукати рішення, і ми маємо надію, що ми справимося з цією ситуацією. І те, як ми реагуємо, як ми підтримуємо, звісно, буде дуже залежати від виду почуттів, від ситуації, від того, яка найкраща буде така мудра, виважена реакція в цій ситуації. Давайте поглянемо на кілька прикладів, які, власне, пов'язані з контекстом війни. Може, візьмемо перший приклад, який багато батьків і дітей пережили за час війни, коли є, наприклад, повітряна тривога, і діти чують сирену і, і йдуть в укриття, і їм природньо страшно. І можемо уявити, що ми, як батьки, ми бачимо дитину, і дитина стривожена, і вона каже, я боюся, і вона каже, що їй страшно, що ракета може попасти, що ми можемо загинути. Як ми тоді можемо втілити це завдання підтримати дитину емоційно? Що, звісно, ми можемо бути близько неї. Звісно, ми можемо, в залежності від віку, але якщо менша дитина, то мати її в обіймах, чи обійняти, чи притулити, подивитися в очі і спробувати так, якби дати їй, передати їй нашу впевненість і обійняти її як тілом, так і поглядом, так і нашою любов'ю, щоб вона відчула, що вона з нами.
Тоді друге, що ми можемо зробити, ми сказати, я розумію, що, звісно, тобі тривожно, і багатьом людям тривожно, і мені тривожно, бо дійсно є війна і є небезпека. В такий спосіб ми нормалізуємо тривогу, ми не соромимо дитину за неї. Ми кажемо, що це нормально мати такі почуття. І тоді після того ми можемо сказати, для прикладу, але ми маємо надію, що ми є в бомбосховищі, ми маємо надію, що, що наша армія, наші сили повітряної оборони перехоплять ці ракети, і ми маємо надію, що ми є в безпеці і все буде добре. І тоді запропонувати дитині, для прикладу, сказати, тож давай подумаємо, що ми можемо робити, щоб ми тут не тряслися від страху, може є якесь заняття, яке може нам допомогти цей час в бомбосховищі не змарнувати, а справді робити щось приємне, щось ресурсне, щось важливе. І тоді вже разом з дитиною знайти цей спосіб, як її задіяти чимось, і це дуже часто є найкращою стратегією. Тоді ми можемо взяти інший приклад. Уявімо собі дитину, яка, наприклад, переїхала з Маріуполя, і вона була довший час там, коли були бойові дії, вона була в підвалі, і вона, можливо, була свідком того, як загинули люди. І ця дитина, наприклад, тепер є у Львові, і вона є в відносній безпеці, але коли в зв'язку з дефіцитом електрики вимикають світло, ця дитина каже батькам, мені страшно, мені страшно, мені здається, що я знову в підвалі в Маріуполі. І ми бачимо, що вона схвильована і стривожена. То знову ж таки, ми як батьки можемо її обійняти. Ми можемо, може так, знаєте, взяти свічечку і, і посвітити їй в обличчя, щоб вона теж побачила нашу усмішку. І тоді ми можемо їй сказати, я розумію твій страх, бо ти пережила стільки, ми разом пережили стільки всього страшного в Маріуполі, і воно нам може згадуватися. Але подивися, ми насправді є у Львові, і ми насправді є в безпеці, ми не є вже в підвалі. І тут, де ми є, тут є зараз безпечно, це просто вимкнули світло. І тоді попробувати дитині сказати, давай ми подивимося, ось бачиш, в вікно видно, наприклад, там львівські будинки, і видно небо інше, і давай ми собі тут подивимося, може ми маємо там чи книжечку, чи фотографії, і знову ж таки помогти дитині знайти спосіб відчути, що це вже в минулому, що вона є в безпеці, і що її тіло може заспокоїтися. І для цього можуть теж помогти обійми, для цього ми можемо теж помогти дитині сказати, давай зробимо кілька глибоких вдихів, видихів, щоб видихнути тривогу. І, звісно, якщо в дитини є такі стійкі симптоми посттравматичного стресового розладу, для цього може бути потрібна теж додаткова спеціальна допомога фахівців-психотерапевтів. Можемо глянути ще на третю ситуацію, яка теж є доволі поширена.
Для дітей в сім'ях, які є вимушено переселені, можемо поговорити про інше почуття, про смуток. Коли дитина, для приклад, каже своїм батькам, що їй сумно, що вона сумує за своїм селом, за своїм будинком, за, за своїми собаками, які там лишилися, за, за своїм містом, за рідними, які лишились на окупованій території. І коли ми бачимо, як батьки цей смуток, ми теж можемо насамперед сказати дитині: я тебе розумію, я бачу твій смуток, і взяти її за руки, і подивитись їй в очі, і сказати: я теж сумую. Я теж сумую, і згадати разом собак, чи подумати про бабцю і діда, чи про будинок. І коли ми розділяємо смуток, смуток стає менший. І дитина розуміє, що цей смуток є нормальний. Деколи ми, як батьки, хочемо зразу переключити увагу, сказати: подивися, що тут є доброго. Це не є найкращий підхід. Найкращий підхід є спочатку розділити смуток. І коли ми розділяємо, коли ми приєднуємося, коли ми нормалізуємо це почуття, то, як правило, дитині стає за якийсь час трішки легше, і тоді ми можемо говорити про те, що ми маємо надію, що ми колись зможемо повернутися, що наше село знову буде звільнене, і ми повернемося, і ми живемо з надією. Але ми теж знаємо, що це було дуже мудре рішення виїхати, бо інакше ми би могли, нас би могли там полонити чи, чи ув'язнити, і там би було нам небезпечно жити. Тому це було мудре рішення виїхати. І, звісно, нам тут, у нас тут є труднощі, нам не вистачає дому, але ми їх здолаємо. І в такий спосіб передати дитині надію. І з одного боку нормалізувати її смуток, але теж переключити і допомогти їй потім дивитись в майбутнє з надією і теж поглянути, що ми можемо зробити зараз. Бо, звісно, нам сумно, але в тебе, здається, може, є сьогодні якісь плани на сьогоднішній день. Давай подумаємо, що ми будемо робити, що ми можемо зараз зробити, що нам потрібно робити, які в тебе, може, є мрії, і в такий спосіб допомогти дитині переключитися на якусь корисну, важливу активність. І коли дитина має нашу підтримку, коли ми справді допомагаємо їй давати собі раду з різними складними ситуаціями, коли ми розділяємо її почуття, це веде теж до близькості, до зміцнення наших стосунків. І з кожним таким досвідом дитина набуває дуже цінного досвіду, як тоді самій регулювати свої почуття, розуміти свої почуття, як їй сприймати ситуації, як їй діяти у відповідь, коли їй просити про підтримку, як теж бути підтримкою іншим. І в такий спосіб в дітях росте емоційна компетентність, стосункова майстерність і, звісно, стійкість.